Ми прийшли з такими вимогами, аби освободити Юлію Володимирівну і Луценка, а Януковича на нари, щоб він забрав все те, що взяв в державі. В мене, в неї, в нас всіх.
Звернення до країн Європи, до Жозе Мануеля Баррозу про те, що сьогодні мусить бути надана чітка оцінка тому, що в Україні є політичні в'язі, в'язні, в Україні є політичні репресії. І резолюція звертає увагу країн Європи на те, що сьогодні просто необхідно вжити санкції заходів проти тих суддів, прокурорів, міліціонерів, які приймали участь в замовних судових процесах.
Пропозиції. Для нас сьогодні важливо максимально спільно працювати і найважливіше переконати.
Банду геть!
Охочих висловити свій протест.